Казка про знахаря або казка про аптекаря. Колись у горах жив собі чоловік та жінка. Були вони бідні, дуже слабували і мали одного синочка. Ще хлопчик не підріс, а вони повмирали. Залишився він самий. Що робити? Як жити? Голод, холод відігнали від хати. Пішов він по селах шматки хліба просити. Ходив, ходив. Одного разу заходить в якесь містечко, де жив один аптекар. Заходить хлопчик до нього, поздоровався, а далі й просить: «Дайте мені щось, будьте добрі». Аптекареві дуже сподобався цей хлопчик, то він і втішився. Може, думає, в нього нікого немає, він залишиться в мене. Питає хлопця: «Ти звідки?» Хлопець сказав: «Тата, маму маєш?» «Ні, каже, повмирали». «А куди ж ти йдеш?» «Та ходжу, прошу, бо немає з чого жити». «Може, питає знахар, ти б залишився в мене, ми б удвох зілля збирали, лікарства робили. Було б нам добре». Хлопець подумав, подумав та й згодився. От живуть вони обидва, збирають зілля, роблять лікарства, лікують людей. Колись не було так багато лікарів, а були отакі знахарі. Одного разу аптекар довідався, що якби зловити білу гадюку та зібрати з неї яд та зварити її, то хто б перший покуштував тієї юшки і м'яса, той би знав усе, як звірі говорять, як птахи, трави перешіптуються. Все-все знав би. Довго ходив аптекар, шукав білу гадюку, але хлопцеві про це не признавався. Але одного дня таки уздрів цю гадюку. Вхопив, зібрав з неї яд, приніс її додому, закинув у баняк і сказав хлопцеві зварити. Хлопець варив їсти. Каже: «Як звариш, це не смій куштувати, бо якби покуштував, то я б тобі язика відрізав». Так сказав і пішов. А хлопець варить та й думає: а що, як я й собі трошки покуштую, звідки він буде знати? Взяв, сьорбнув юшки, з'їв трішечки розвареного м'яса, і стало йому так добре, незвично, сам не свій зробився. Геть усе видить, усе чує, все розуміє. Птахи летять, а він чує, про що вони говорять. Трави перешіптуються, він розуміє, про що. Надходить аптекар. «Зварив?» – питає. «Зварив», – каже хлопець. «А не куштував?» «Ні», – відповідає.
Аптекар узяв, посьорбав юшки, з'їв м'яса. Почав він також дещо чути, розуміти, але все не так, як хлопець. Але й далі ходять вони разом, збирають зілля. Хлопець розуміє кожне зело. З часом почали сперечатися. Старий каже: «Це недобре», а хлопець каже: «Добре». Аптекар і думає: невже він може краще від мене розумітися на травах? Ну, каже, як ти такий мудрий, то будемо робити все окремо. Ти собі, я собі. Добре. Почали вони збирати і робити зілля нарізно. Але в хлопця виходить краще, в нього стали більше брати, зілля краще допомагало. Тоді знахар почав здогадуватися, що хлопець, певно, покуштував гадюки. Одного разу, як хлопець спав, знахар ухопив його, підрізав язик і прогнав з дому. Той пішов, ходив, ходив світами, та так аж до зими, а взимку не знає, де подітися. Переходив із села в село і зайшов у ліс. Приперся до грубої верби, чує. Там у вербі говорять змії, каже старша: «Знаєте, отой аптекар, який убив нашу королеву, мав у себе хлопця. Тепер він того нещасного прогнав, відрубав йому язик, і той хлопчик не має що їсти, ходить, журиться, бідує. От якби він заліз у дупло цієї верби та вліз би межи нас, то ми б його гріли аж до весни, а він би лизав цей камінь, що між нами, і йому б язик відріс, і він би жив, як колись». Хлопець те все вчув і лізе в дупло. Заліз межи змії, вони його обсотали й почали гріти. Зігріли та й наказують лизати камінь. Так до весни язик і наріс. Змії розкрутилися з хлопця, і він виліз з того дупла, подякував та й пішов далі. Вже з язиком, уже добре. Іде, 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 виходить до села, дивиться, а там оре чоловік биками. Та так мучиться, сам оре, сам завертає в борозну, б'є биків, а бики також дуже помучилися, та й говорять між собою: «Чого він нас б'є, кричить на нас, ми ж також змучилися». Хлопець подивився, що й бикам, і чоловікові тяжко, та й каже: «Вуйку, я би вам поміг це орати». «Як ти не квапишся, то я би був дуже радий», каже той чоловік. Узяв хлопець бика за пов'язь і пішов у борозну, і чоловік зрадів, і бики втішилися. Поорали. Газда каже: Ходім, переночуєш у мене, бо куди ти вже підеш уночі? Пішли вони до газди додому. Газдиня злагодила вечерю, повечеряли, газда каже: "Може б ти в мене, хлопче, найнявся?" "Най буде", каже хлопець. Живе він собі вже в цього газди, вже все поорали, завеснували, а в цих газдів була дівчина. Газдиня каже: "От якби нам якийсь хлопець трапився, ми б уже її віддавали". А чоловік: "Слухай, жінко, хто нам може бути краще, як наш слуга? Він все вміє робити". Сказали хлопцеві, а він радий. На другий день молоді пішли в церкву, повінчалися і живуть. Газда каже: "Тепер я вже старий, передаю тобі все господарство, керуй ти". "Добре", каже хлопець. Прийшло літо. Дивляться вони, а на їхню пшеницю понасідало багато ворін. Старий хапнув рушницю, хотів їх перебити, але хлопець відібрав рушницю в нього. "Не треба бити, най їдять". "Вони ж тобі все поїдять", кричить старий. "Не журіться, каже, у нас буде найкращий урожай". А навесні йдуть в полонину. Молодий газда осідлав коня та й хоче їхати. Жінка проситься: "Візьми й мене із собою". Він їй відмовляє, але врешті посадив жінку на коня, і вони поїхали. Їдуть, а з берега проти них також їде чоловік. Змучив коня, три великі бочки бринзи везе. Цей кінь заіржав, а кобила молодого газди обізвалася. Хлопець зрозумів, про що вони говорять, та так весело засміявся, розминулися й пішли далі. Виходять на свою полонину, а там коло смереки прив'язаний старий пес. Пес скавулить, плаче. "Поки я був молодий, врятував старому газді дитину від вовка, та газда був до мене добрий. А тепер на старість мене прив'язали тут, аби я здихав". Молодий газда бере, відв'язує цього пса і каже вівчарам: "Цього пса треба годувати маслом, хлібом і тим усім, що їдять вівчарі". "Газдо, кажуть вівчарі, та він уже старий, нічого не може". "Робіть так, як я вам кажу". На другий день дивиться, а молоді пси роздирають здохле телятко, та так скачуть, гавкають, проклинають молодого газду. Аби йому всі корови виздихали, тоді б ми собі вже добре попоїли, поскакали та погралися. А чоловік вчув, вхопив рушницю із цвяха, бах, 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 постріляв псів. Вівчарі кричать: "Що ви, газдо, нам зробили? Молодих псів повбивали, а старого залишили?" "Так треба, каже.
Зібрався і повернувся з жінкою додому. Сіли в хаті їсти. Чують, прилітає зозуля до вікна, сіла та так викукує, так заливається. А молодий газда лише узяв рушницю, стрілив, убив зозулю. Старий газда сердиться: «Що ти зробив? Нащо зозулю вбив?» «Нічого, нічого, каже, так треба». А жінка вкрик: «Цей усе щось робить таке, як не треба. Скажи, чоловіче, як ми їхали на полонину, чому ти так весело засміявся тоді, як коні заіржали одне до одного?» «Жінко, мені не можна це сказати. Як я тобі це скажу, то вмру». А вона: «Ну, то й умирай, але скажи мені». «Тоді йди й труну замовляй, аби була готова». «Добре». Жінка пішла, приносить труну. Він ліг і вже відкрив рота, аби признаватися, як тут когут влітає у вікно до хати та як закукурікає: «Кукуріку, кукуріку! Ти, дурню, сякий, такий, маєш одну жінку і не годен дати їй ради. А в мене 20 жінок, я з однією поговорю, з другою пограюся, а третю крилом вріжу, кожній щось пораджу. А ти маєш одну жінку та й з тією не справишся. Та ти, дурню, розсердись і скажи, що ти собі про це подумав і через це сміявся». Жінка заходить до хати. «Ну, кажи вже». А чоловік як розсердиться, та й давай жінку сварити. «Оце я, каже, тоді подумав, що б з того було, якби я на тебе розсердився». Провчив газда жінку та й думає: «Раз мене вже ніхто не випитує, то мені нічого не буде, як я признаюся». Скликав усіх до хати. «Я вам хочу щось казати». «Кажи». «Пам'ятаєте тоді, як ворони сіли на нашу пшеницю, то вони дякували й казали, аби цей газда жив 100 років і аби в нього був такий урожай, як ні в кого. Ви хотіли вбити цих ворон, а я вам не дав. А та зозуля, що прилетіла під наше вікно, дуже проклинала вас, казала, аби цей газда не діждав року дожити, то я ту зозулю й застрілив. А коли ми, жінко, йшли в полонину і зустріли чоловіка на коні, то його кінь крикнув до нашої кобили: «От як тобі добре, ти везеш одну жінку на собі, а мене так тяжко втомили, три бочки бринзи дали нести». А кобила відповідає: «Мені також не дуже так легко. В мені лоша, а в моїй газдині син, то мушу дуже на них зважати, дуже обережно нести. Того-то я й засміявся, як почув, що в мене буде син».